За повідомленнями синоптиків, в Україні 22 лютого у східних областях та в Карпатах невеликий мокрий сніг. Температура вночі 1-6 морозу, удень близько нуля. На решті території температура вночі від 3 тепла до 2 морозу, удень 3-8 тепла. Ймовірний невеликий дощ, уночі з мокрим снігом. На Закарпатті, Прикарпатті, Одещині та Миколаївщині до плюс 11. У південних областях без опадів. Вночі та вранці на південному заході країни місцями туман, на північному сході ожеледиця. По Київщині 22 лютого уночі від 0 до плюс 3 градусів, дощ, мокрий сніг. Удень від плюс 6 до плюс 10. Місцями дощитиме, хмарно з проясненнями. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. У Києві вночі плюс 3, плюс 1, невеликий дощ, мокрий сніг. Удень плюс 6, плюс 8, місцями невеликий дощ.